Так, Олік уже приїхав додому. Осік дочекався папочку. Як ти, папочка, розказуй, Ясю там здав.
Нормально, вона приїхала, все така приємна жіночка. Да.
Да. Ну, каже Яся, що не говоруща, не говоруща така, не говоруща.
Ну, за рулем, то, да.
Да.
Пересадили.
Да. Що?
Де?
Ні.
Де?
Нема. Що, не знаєш, де вішалка?
Та й пересадив. Сіла Яся ззаді, чемодан.
Так. Розпаковка. Торт.
І якраз Ясин чемодан весь багажник зайняв.
О, якийсь крем-бруле. Не знаю я, чи ми таке їли, чи не їли.
Не знаю, як. Ну, кажуть, що смачні.
Ну, скуштуємо, побачимо. Так, ця штучка нам теж треба. Ще й дівчачу якусь взяв. Так, папа купив кави, тому що кави нема. О, Господи, я так цих папірчиків боюся, що ужас. Да, прикольно.
Ого.
Прикольно.
Тут здачу витягував.
А, ще й здача є.
То де мені?
Водичка. Не знаю, на що це. Це для травлення.
Да, для травлення, маму.
Сухарі. Замовила тульки. Може, зроблю шуби, попробую, дивлячись, яка вона там. О, якась нова олія. Не знаю, що таку не брали, гуляй поле. Кава ще така. У нас у Бершаді десь пропала кава зі Львова. Не знаю, де вона ділася. Але кави немає. О, ці штуки нам треба гостям. Взяв хліба, хай буде це в морозилку кинути. Може, десь на всякий случай хай буде печиво. Так, це до цього сюди. Бублики. Боже, боже, бублики уже 99 гривень. Калатнутися. Я таке їм, щоб глисти не заводилися. Найчервоніша ікра, яка лиш тільки може існувати у цьому світі.
Ось все.
<laughs> Все, і макарон. Оце на цьому ми маємо прожити наступний тиждень. Всі наші закупи. Вдома є закрутки, вдома є картопля, є якісь крупи. Будемо виживати. Да, є тушонка в погрібі, будемо виживати.
Зараз сало достану, мабуть.
Все, друзі, тоді гарного всім деньочка. Бережіть себе. Цілую, люблю. Бувайте, ставте лайки, підписуйтеся, заходьте до нас в гості, коментуйте, питайтеся. Ми до ваших послуг.